Витайте, витайте. кахани мои любившие, теле сердечные, запрашиваем вас на мой канал Мукбанк Мария Уши. Дети, кахани мои, я еще награм вам доходе пол до шестой из ран, из ран. Кого учишь, что до десять чварта будем людей до пятого вставать. Это мое господарство, это так встает за рана. Мои отец с маткой так вставали за рана. У нас тут это так файно кахани мои. Пошпронталиць, ми поуклазавтюхи, що там ті куртки, але я на він ходив. Я показувала, що я бутвінки нарвала, коперку нарвала, трошечки шеф'орку молодего, роз, e, і розі чима малих. Запрашивала на кухню на веселу бабусі Марусі. Мої. Там я показую, які молодютки, малютки цукіні вже подрослі, беде яйким дому смажила e, смітана з чоским чи майонез з чоским із вершку. Kochanie, na toj smażonej z jajkiem i z mąką e, kawałek, smarować i wkładać pomidora. Można troszeczkę po go podpieprzyć jeszcze z warsztów. Życzę smacznego dla Jurka, dla mnie. Kto dzisiaj, zaraz w tej chwili, tak zrana coś je, jakieś śniadanko, też życzę smacznego. No co powiedzieć, chleb jeszcze ma zamrożony w zamrożalce Juryk, także ma dwa pastyczki też ma. Я купила з помідорами, кохані мої, ось такі два. Пошли тільки. Це буде святла. І Он теж киди купував з дробим. Маргарина теж є ще, кохання моє ціла. Є ще цяла Маргарина. Я okay. угу. ще маю маргарину. я ще маю кохані мої шмалець, так же до стени мисляли вже. Юрик ніс німа доїдження, є чи тут макарон, не видя гербата, тут які консерви. А там є такий е, паштел. Паштел. Паштет, просимо, з, з дробім помідоровий. Ну, уважаю, бо там вода. А що ти хочеш зробити? Не водна хербати. Ага, я ті говорила, не хочеш, плавим yeah. ті гербати yeah. одразу. Заліла. Щось... Później... Це щось не а позже. Це Маргарина, мої, e, мас-мікс такий. Ну, кохані, 9 злотих 8 грошей я платила, Тут і поведла би, не в ядерку, єдним, другим. Це має до цибульку, є ще так Таже має це. Має ще там земляку у кохані мої, я вам вже милого дня. Я теж би до ядла. То сніданку, поки земляки. E, gorący, z jajkami. Patrzcie, jakie tutaj tęcze. Tutaj już zniknęło w górę. Dziękuję za uwagę. Miłego dnia, miłego tygodnia, kochani moi. Wszystkiego, co najlepsze, to dla Was. Subskrybujcie wszystkie cztery moje kanały. Pa, pa, pa. Całuski.